В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, це, це Євангеліє від Матея вже є сімнадцята глава. Я просто це скажу для того, щоб ви розуміли, можливо, чому Ісус так саме, саме так відреагував. Тобто ми вже говоримо про те, що учні вже є якийсь час з Ісусом Христом. І ота його реакція така, о, роде невірний, доки ще буду з вами, правда, якась така виглядає трошечки не зовсім зрозуміло, ну не могли учні вигнати того, того демона, ну, ну не могли, ну, але чого так саме реагував? І от та реакція Ісуса Христа на те, що учні не змогли, а так виглядає, що вони могли вже це робити. Бо в іншому місці, коли вони перший раз пішли проповідувати, приходять і кажуть, і демони нас слухають. Отже ж вони вже мали цей дар. Вони могли вже виганяти тих демонів. Інакше вони би навіть не бралися. Їхня реакція навіть після того, як що сталося, коли вони прийшли до Ісуса на самоті, кажуть, чому ми його не могли? Вже дає нам зрозуміти, що вони могли виганяти. Отже ж, значить, мали вони якусь віру. То що ж сталося того часу? Чому вони тепер не змогли вигнати? Де та віра ділася? Правда? З того контексту можна дуже багато прочитати. І, можливо, якраз той контекст дає нам зрозуміти, чому Ісус так відреагував. Адже ж в той весь час, коли вони були з Ним, і на самих початках вони могли то робити. І здається, чим більше вони були з Ним, тим більше вони могли би то робити, правда? А виявляється, що то не так. Що вони не змогли вигнати того демона. Відповідь Ісус дає в самому кінці. Каже, молитви вам бракує. Бракує вам віри, то зрозуміло. Але вам бракує ще й молитви. Здається, ну то як бракує молитви? Ну як? Ну кожного дня йдуть з Ісусом, встають зранку, йдуть до Ісуса і цілий день ходять з Ним. З Ним, що таке є молитва? Молитва – це є розмова з Богом, правда? Вони цілий день розмовляють з Богом, то як їм може бракувати молитви? Виявляється, що може. І тут закривається ота головна, фундаментальна думка, про яку Господь хотів би нам сказати сьогоднішнім Євангелієм. Не кожен, хто каже «Господи, Господи», війде в Царство Небесне. Бо віра – це є щось таке, в принципі, так як всі інші чесноти, то є щось таке, що можна набути і можна її втратити. Віра – це не є щось, що стоїть на місці. Так само, як і любов, так само, як і надія. Це є щось таке, що або живе, або навпаки, воно відходить. І тому оце порівняння Ісуса Христа саме із зерном гірчиці. Чому Він не порівняв, наприклад, віру із маленькою піщинкою? По, по, по розмірах було би то саме. Правда? То чому він каже зерном гірчиці? Ви ніколи в тому не вдумались? Чому саме з, з чим з цим? Чим, чим відрізняється зерно від... Що, пані Ольга? Чим відрізняється зерно від піщинки? По розмірах то саме. Чим? Ну, може рости. Отже, в зерно закладається величезний потенціал. Ви уявляєте собі, оце малесеньке зернятко, якого майже не видно. Ви вкладаєте в землю, і з нього виростає дерево величезне. Ну, не таке вже не геть чисто велике. Але тепер уявіть собі, скільки потенціалу, скільки енергії є в тому малесенькому зернятку, що воно може, з нього може прорости щось таке велике. Ось це є та глибока мудрість, яку Господь вклав в сьогоднішньому Євангелії. Віра мусить рости, бо, щоб вона росла, треба, щоб відбувалися певні умови, правда? Ми всі розуміємо чудесно, що якщо ми візьмемо віру, зробимо такі гарні рамці, поставимо то, то перепрошую, зерно гірчиці, зробимо такі гарні рамці, поставимо його туди і приб'ємо на стіну. Чим воно буде відрізнятися від піщинки? Нічим. Правда? Воно собі там буде стояти ще й сто років. Але воно ніколи не проросте. Щоб воно проросло, потрібні певні умови. Мусить бути ґрунт. І той ґрунт, дорогі мої, є ми з вами. Щоб це зерно росло, нам треба шукати певних відносин із Богом. Віра є можлива тільки тоді, коли є певні відносини. Правда? Я не можу просто, приходить чоловік до мене і каже, слухайте, е, я не знаю, там, дайте мені тисячу євро, бо я, мені так треба. Я кажу, ну то чекайте.
Та я розумію, але я євро не збираю на, на тому, на дереві, щоб так роздавати. Як я можу вам дати, якщо я вас перший раз бачу? І щось зовсім інакшого приходить до мене людина, яку я добре знаю, яку ми знаємося вже роками. І каже, позич. Чи дай? Де є різниця між першим і другим? Відносини. Бо якщо в першому випадку ця людина для мене є чужа, то в другому випадку я її добре знаю. Я знаю, хто є вона. Це і є християнська віра, та, яка росте. Це є та віра, якщо, яка допомагає мені будувати стосунки із Богом. Дерево не росте один раз в тиждень. Дерево не росте два рази в тиждень. Но не росте навіть п'ять разів в тиждень. Дерево не росте годинку, не росте дві, правда? Но й росте кожного дня і кожної секунди, і кожної хвилини. двадцять чотири години в добу, сім днів на тиждень, триста шістдесят п'ять днів в році. Воно постійно росте. Не може бути такого, щоб, ага, то я вже нині буду, не буду, а вже завтра. Бог, людина не може жити без Бога. Людина може жити так, ніби Бога нема, але без Бога людина жити не може. Бо якщо вона живе без Бога, то означає, що вона вже не живе. Бог – це є те наша свідомість, це є те, що Він вклав на що відріз... чим ми відрізняємося від отих всіх різних тварин. Це є Божа, Божий образ у нас усіх. І цей Божий образ ми можемо дуже сильно вимастити у болоті. Щоб його не зробити, Господь лишив нам оті чесноти, віру, надію і любов, якими ми мали би жити щодня. Так, як ми живемо із нашими дітьми, так як ми живемо із нашими чоловіками. Не можна бути татом в понеділок, вівторок, а в четвер казати, то вже все, то є мій вільний день, я тебе вже тепер не є тато, правда? Не можна бути чоловіком в вівторок, у середу, а в п'ятницю сказати, ні, то все, то наш вільний день, вже ми не, правда? Або ти є чоловік і дружина, або ти є тато і дитина, або ти не є. Це є ті відносини, які не можна, це є ті відносини, які створені, і які Господь бере як через цілу Біблію, від самого початку і до самого кінця. Він бере як певний, як би сказати, приклад співжиття. Одну єдину молитву, яку він нам залишив у Новому Завіті. Як вона починається? Тато наш. Правда? Саме це, отже, це і є оті фундаментальні. Це, до речі, зауважте, що це є тільки дві форми співжиття, які розраховані на довші стосунки. Це є чоловік, дружина, батьки і діти. Всі інші форми співжиття Є короткі. Ми можемо дуже добре жити з сусідами, правда? Зійтися, шашлики пожарити і так далі. Але вечором ми йдемо додому. Тобто, правда? Бо ми дуже добре можемо жити з нашими друзями. Можемо зійтися тиждень-два посидіти, але потім кажемо, знаєте, то файно, але... І тільки чоловік і дружина, і батько і діти можуть жити двадцять чотири години в добу. Оце і є ті приклади співжиття, які нам Господь залишив. Для них потрібна, і тільки таким чином людина може жити з Богом. Тільки така віра, яка не є якимось, як, як би сказати, фрагментарною, тільки така віра дає певні плоди. Дерево, яке би хоча б один день не жило, засихає. Тому вчитися жити з Богом то не страшно, то навпаки. Я маю когось, хто дав мені оце все. Я маю когось, хто є біля мене, який дає мені силу. Ту силу, ту внутрішню силу вигнати отих демонів, чи то ненависті, чи то люті, чи то страху, чи що то, які так глибоко закорінюються у моєму житті. І тому вони мені заважають жити. Для цього Господь лишив нам віру. І, до речі, в самому кінці дає нам прямий рецепт того, як це можна вилікувати, як ту віру можна поглибити. Через молитву. А що таке молитва? Це є розмова. Що таке є розмова? Це є певний діалог. Це не проповідь священника, який собі виліз тут двоє і може десять хвилин. Це є певний діалог. Коли я говорю, слухаю. Коли я дивлюся на своє життя, чи Бог чує мої молитви? Якщо ні, є питання до того, що я, про що я з ним говорю. Які в мене є з ним теми до розмови? Чи це є просто звичайне вимолювання і випрошування я як цей, у Бога чогось, чи це є якесь таке рівнозначне відносини, де я з ним можу собі поговорити про все. Про те, що мене бентежить, про те, що мене тривожить, але й про те, що мене тішить. Де я можу з ним побудувати оті такі живі відносини. Оце є молитва. Молитва – це є розмова з Богом. А тепер вдумайтеся в наші молитви. Недалеко не треба ходити. Вдумайтеся в наші молитви. Правда? То не є часами діалог. То часами навіть не монолог. То просто щось таке бігом рано ввечері, щоб відмовити і все. Але ж, чи це є дійсно щось живе, це вже є питання до нас. Якщо ви хочете, щоб віра у вашому житті щось якось діяла, щоб Бог у вашому житті мав якесь оце місце, ви мусите в першу чергу проаналізувати свої відносини з Богом. В першу чергу ваші молитви.
Як ми молимося? От скільки ми молимося? Коли ми молимося, ми то пам'ятаємо, правда? Рано, вечір, Отче наш, Богородиця, Діва, помилуй мене Боже. Вірно. А от як ми молимося? Наскільки ця молитва є отою, що ж дає мені для моєї душі щось живе? Та тим ми дуже рідко молимося. Чи вдумуємося. Най, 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 найчастіше то буває тоді, як вже сідаємо там до сповідальниці. Та я так про молитві, щось там, мені думки відходять і так далі. А так, щоденно, як часто ми думаємо про те, як ми молимося? Яка та наша молитва? Як часто ми думаємо про те, що ми робимо тут, у храмі, сьогодні, зараз? Адже ж, як бачимо, що тільки прийти до храму не гарантує нічого. До храму йдуть так само оті всі московські попи, які потім після того йдуть і з гранатометів стріляють. Таке враження, що не для них було сказано «люби ближнього твого, як себе самого», то не для них було сказано «не убий». Правда? Тільки саме перебування в храмі – це є те саме, що оту гірчичне зерно поставити в рамку і повісити на стіну. Воно не росте. Але якщо я тут в храмі приходжу і дійсно кажу, Боже, я тут твоє. Я, може, так не дуже вмію з тобою говорити, але я тут є, я хочу з тобою поговорити. Давай будемося вчити. Ти зі свого боку, а я зі свого боку. Отака віра почне жити. Ота віра почне дійсно гори сувати. Ота віра почне, не в розумінні так, гори сувати, що ми почнемо зараз одну до, до другої пресувати. Це не потрібно, але вона почне ті гори, які ми самі собі збудували в нашому житті, сувати. Вона почне їх рівняти трошечки. Оті перешкоди, які в нашому житті ми собі набудували, будуть ставати трошки менше. Оце є віра та, яка допомагає, це є віра та, яка живе. Без тої віри, ще раз кажу, все інше втратить будь-який сенс. Подивіться, наприклад, фарисеїв. В них було поза дві з половиною тисячі різних правил і так далі, і так далі. І що? Це була єдина партія, з якою Ісус Христос мав проблеми, правда? Хоч морально вони були від всіх нас набагато-багато вперед. Але якраз вони втратили оте живе. Вони втратили оце, що до певної міри втратили і учні, які могли це зробити, але потім втратили з-перед очей, що то не вони робили, а це Бог робив. Через їхні руки і через їхнє слово. І тому в якийсь момент не втратили це все. Дай Боже, щоб та віра наша, яку ми маємо, щоб ми її не втратили. Ми її не втратимо тільки тоді, коли будемо молитися. Але не тільки молитися, коли та молитва стане дійсно отим реальним діалогом, розмовою з Богом, як з своїм батьком, як з тим, хто дає, а не хто вимагає, як тим, хто провадить, а не просто Показує, куди йти. Іди слідом за мною. Він іде попередньо, а ти йдеш слідом за ним. Тобто ми йдемо по тих слідах, які він вже пройшов. Він йде перед нами, він веде, він помагає, і він є той, який готовий є робити це все незалежно від того, в якому моральному стані ми знаходимося. Він, до речі, не мав жодних проблем з грішниками. Він, скоріш за все, мав проблеми з тими праведниками, тими, які вважали, що мораль стоїть вище від людяності. Амінь. Слава Ісусу Христу!